Що треба робити, це максимально ховатися. Ніхто в армії тебе сильно не питає, чи ти вмієш чи не вмієш. Ти розумієш, що ти зараз може прилетіти і тебе не стане другий день народження. Хоча я по професії не є психологом, я за свій батальйон буду топити максимально, вони зараз відчувають себе кинутими. Це не моя війна. Розуміння, це приходило до мене дуже важко, тому що я боровся сам собі. Боровся я поясню дуже просто чому, тому що мені було страшно. Я боявся, то от, насправді боявся йти на війну. Насправді боявся там. Ну, то ти ж ну, це ж війна, це ж не, це не просто армія там, відслужити рік чи два, чи скільки там потрібно. Це війна, і ти розумієш, що ти можеш там померти в будь який момент. І е, оце усвідомлення того, що потрібно туди йти. От воно прийшло не одразу до мене. Е, я мобілізувався вже не, не в березні місяці, не, не в лютому, я мобілізувався вже в липні місяці. Багато займався волонтерською роботою, але розумієш, що ти, будучи в ченівцях, займаючись там волонтерською роботою, сильно армії не допоможеш. То і так воно вже прийшло. Ми там говорили багато про це з рідним братом, говорили багато про це там, з друзями. Е, на той момент який. Були активнішими, ніж я. Ну, і так воно вже до мене дійшло, що, напевно, що не слід сидіти і чекати, коли там війна прийде до тебе додому, а треба вже щось робити, бо все рівно це тебе не мене. Я розумію, що там, ну, там, в, в, в заступника командира роти з МПЗ там не входить в обов'язки їздити на позиції. Чи вивозити людей на позиції, чи брати участь там в якихось боях, але це було там ну, абсолютно я не просився на цю на цю посаду. Я собі вже вирішив, якщо я вже прийшов на війну, ну, то треба щось робити для того, щоб, щоб тих, вибачте, орків ставало менше. Тому я, я там намагався зі своїм командиром роти постійно там виїжджати на позиції, брати участь в, в житті е, окопному житті. А в обов'язки заступника ЗМПЗ там в основному це входить там офіційно, це підтримка морально-психологічного стану особового складу. Тобто ти повинен там максимально робити все, щоб задовільнити там, буденність і, грубо кажучи, моральний стан тих військовослужбовців, які перебувають в твоєму підпорядкуванні. Ну а насправді воно як би ти не крутив. І як би що би ти би не робив, ти можеш максимально підтримати свого військовослужбовця, тільки будучи з ним поруч в окопі. Це, це максимальна підтримка, яка може бути те, що там солдати чи сержанти, які там перебувають в окопі бачать поруч з тобою, навіть офіцера, то це, це піднімає моральний дух набагато більше, ніж ніж навпаки. Тобто, що би ти там в тилу їм би не розповідав, воно не працює, не працює. Це був був адреналін, це однозначно. Воно було страшно дуже. Але попри те, ну от я по життю така людина, яка люблю адреналіни. У мене було багато мотоциклів, там з моста з, на канат, з канатом стрибав. Я, я люблю адреналін, мені це приносить якісь там задоволення, певно. Тому воно мені не було там чуже. Цей адреналін, я з ним зміг справитися, то що ти єдине, що ти розумієш, що ти зараз може прилетіти, і тебе не стане. Ну, це вже Ну, прилетить, то прилетить, ти цього не відчуєш. Ну, все нормально. Тобто то, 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 вихід був на позавідій, тим більше, то, то, я вже йшов з досвідченими е, воїнами, і тому мені вже ще менше було страшно. То, коли ти насправді от, дійсно, це, коли ти розумієш, що поруч з тобою є той, хто шарить <гум> в <цій> темі, <гум> то набагато легше. То, і спокійніше, все нормально буде, ми туди-сюди, і так пробігали ми. По окопам пробігали по, по позиціям, це було, це було гарно, ми повернулися, потім ще там. Фактично кожної ночі ми виїжджали на позиції з командиром роти з віталіком на позовний скіф. І от, от, от дійсно от те, коли ти там, з командиром роти приїжджаєш до військовослужбовців, і там чи там ротація їхня, чи просто там підтримати їх морально, це багато. Значить, кожного разу, коли ти виходиш на позицію, ти розумієш, ти можеш звідти і не це, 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 Я там... маю можливість там ходити на позицію буквально щодня, але не перебувати там постійно. А ті хлопці, які там виходять там, на ротацію, там, йдуть на, на зміну, вони заходять там на 5 днів на позицію, на 10 днів на позицію. я взагалі не розумію, що в відбувається в голові. Як вони. Це в собі перебороло, як вони цим, цим, цим ж, живуть. Тому що там, там 5 днів на позиціях, 5 днів ти там, грубо кажучи, на відпочинку, але через 5 днів ти знову йдеш на позицію. І це ну, будь-який вихід на позиції це розуміння того, що перед тобою вже немає нікого. Там одні буду казати, культурно одні, одні вороги. тому є, є тільки позаду тебе. Але, от, Спереду там ти розраховуєш на себе, розраховуєш на своїх побратимів. Оце е, плече підтримки. Це тільки от від твого побратима кісти з боку. Все, ти розумієш, от це основна твоя надія і опора. Чи страшно? Страшно дуже. Це так не забувається, це як друге день народження. Це, звичайно, була там робота. Наша щоденна, верніше, у нас там робота була не в день, а вночі ми там виїжджали на позиції. Я там з нашими хлопцями в черговий раз виїжджав на позицію. Ну, і так сталося, що, що прилетіла міна якраз по нам, то і там пошкодило мені коліно. Mm -hmm. і, і, і я вже був не багато, мене до, до, І це ми ще не доїхали до позиції, бо це ще було. Можна сказати, в глибокому тилу там, за кілометри два-три. Тому там -то хлопцям, які виїжджали зі мною, вдалося дуже швиденько евакуювати. І я вже поїхав на госпіталь і по етапам вже поїхав на лікування в важкий Це Донецький аеропорт. Він був максимально важкий. Можливо, через те, що в мене тоді ще дійсно не було досвіду, але там було ну, насправді дуже важко. І заїхати на позиції було важко. І сам бій, штурми постійні були важкезні дуже. Хоча я не скажу, що, що в нас там, коли ми зараз перебуваємо тут на Лиманському напрямку, коли ми були в Макіївці, що нам там було легко, геть зовсім не легко. Там так само були постійні штурми. Але тоді, от нас, для мене особисто, то був важкий період. Найважчі такі, найжорстокіший період. Можливо, через те, що там прилетіло і поотримав поранення. Але я напевно вам не буду розповідати про бої, тому що дружина побачить це інтерв'ю. Буде сваритися зі мною дуже. Я їй пообіцяв, що я буду максимально берегтися і максимально не виходити в контактні бої, тому. Тоді вже е, наша військова частина перебувала в е, Сумській області, там тримала самого оборону е, оборони, але я вже тоді не потрапив, на жаль, у свій е, третій батальйон. Я потрапив там в управління бригади. Мене перевели е, на іншу посаду за той час, що я лікувався. Там вже не на моїй посаді була людина. Ну і я вже повернувся після лікування. Там посада моя була зайнята. Я ну, там, мене забрали на іншу посаду. Я очолював. Певний період часу очолював групу контролю бойового стресу. Є така такий підрозділ, є в бригаді. От і був був на тій посаді, напевно, що десь на пів, пів року, щось, щось типу, такого часу. А потім попросився назад. Ну, це вже був там не, ну, не бойовий, грубо кажучи, в мене підрозділ. Там завдання інше ставилися, тому я там працював більше з хлопцями. Більше в тилу дійсно більше намагався працювати як психолог. Хоча я по професії не є психологом, щиро вам скажу, і не вважаю, що я її ними можу бути. Там це не, це не моє, не вмію я то робити, але ну насправді там ніхто в армії тебе сильно не питає, чи ти вмієш, чи не, не вмієш, тобі потрібно виконати завдання. Ну і ти виконуєш ті чи, чи інші поставлені завдання. Mm -hmm. Тому то, це не от я відчував, що це не не є моє. Я дуже дякую там, за підтримку і за довіру мого е, моїх безпосередніх керівників, які мене поставили на ту посаду, але я дуже. Намагався всіма там правдому, неправдами повернутися назад. у Свій там третій механізований батальйон в бойовий підрозділ, тому що вважав, що, що я там буду ефективніший військовослужбовець. Ну і так я Так, то, треба боятися своїх мрій. Правда, я за свій батальйон буду топити максимально, тому що в мене насправді дуже класний батальйон. Не знаю, от піхотинцям я готовий поставити всі пам'ятники світу, тому що там відповідальнішої, складнішої, морально роботи немає в жодного військовослужбовця. Піхотинець це та людина, яка сидить безпосередньо на лінії зіткнення, першої до ворога, і завдяки. Тому, де він сидить, ми, ви можете бачити на діпстейті, де відбувається смуга розмежування. Скільки в нас би не було там, артилерії, дронів, не знаю, та будь-чого, будь окрім піхоти, ми ніколи не виграємо, не виграємо тому що піхотинець це та людина, яка визначає смугу оборони. Де, де проходить смуга оборони на сьогоднішній день? Він є перший, він стримує, стримує ворога. Першим, першим його зустрічає. Тому там цим хлопцям я не знаю, що треба, як, їх, як їм дякувати потрібно, і як з ними працювати далі, щоб їх мотивувати, вести бій, не знаю, але це найважче, найвідповідальніше, най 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 най, най. Ті хлопці, які сидять в окопах, от це морально. Просто самі сильні війни, які можуть бути. Тому що ти не знаєш коли, не знаєш, з якого напрямку можуть посунути, не знаєш, якими силами і засобами можуть посунути. Тому їм честь і хвала. На жаль, через те, що. Через те, що вони безпосередньо перші приймають бой, бій, і втрати серед них особливо там, по пораненні досить, досить великі, більші, ніж там, в тилових якихось частинах, ну і це зрозуміло. В принципі, тому ми, там, ну, от нашій військовій частині завжди там, не, не вистачає хлопців, там, стрільців, кулеметників, гранатометників. Цей, цей, цей брак оцих особового складу він є. Він є завжди. Чи страшно воювати? Та страшно дуже. Завжди страшно. Будь-який вихід на позицію, це скільки в тебе там би не було досвіду, все рівно воно страшно. Війна змінюється. Війна у му році, 23-му році це не війна теперішня. Вона змінилася, до, я би сказав би, що кардинально. Тому що чому зміни, змінилося? Тому що засоби ведення вогню змінилися. зараз уже. Пріоритет це, це аеророзвідка, FPV-шки, Mavic і, і тому подібне. Тому що ми бачимо, що воно ефективне настільки, і наскільки не може бути жоден ефективний міномет, чи не буде не може бути жодної ефективного засоби колективної зброї. Ну FPV-шка впівіжка є впіжка, і вона от туди, куди тобі потрібно, і досягає там ці, ці цілі майже завжди. І так само ж ну, і, е, противник. Він так само веде в цьому напрямку роботу. Вони так само дуже активні в цьому, Тому там, коли в 22-му році, там, грубо кажучи, ми знали, де позиції, де бліндажі окупантів, а вони знали, де наші позиції, то зараз. І це було нормально. То зараз, от якщо вже противник знає, де наша позиція, тому то там постійно буде масований обстріл з усього, що можна. І так само, і навпаки, ми вже вичисляємо, де стоїть позиція противника, ми теж туди лупимо всім підряд. Тобто зараз максимально, що треба робити, це максимально ховатися. Ми тупо зараз, зараз зариваємося в землю і намагаємо всі наші переміщення, всі наші. Е там рухи на позиції з позиції робити максимально скритно або там в темний період доби, хоча це не дуже працює, це Працює більше коли там погана, погана погода і не немає можливості там політати, що їм що нам от, от так, так так скритно ми зараз і намагаємося і воювати. Дуже боляче, я би сказав би не страшно, боляче, коли ти там не можеш забрати витягнути з позиції, які 200. Не буду казати 200, який загинув. О, оце боляче. Ти розумієш, коли тебе продавлюють, противник там масованими наступами, починає тебе давити, і не дай Бог там хтось опиняється навіть в напівоточенні. оточенні. Оце важко. І оце страшно. На жаль, ці е, е, історії є. Не знаю, там варто про них говорити зараз, там людям, які там не в цьому, чи не варто, але ну воно є. Воно є, на жаль, ми не всіх можемо тоді забрати для хлопців, які віддали своє настійніше, за, за що їм там не, не вистачить жодної нагороди на світі і, і тому подібне. Не буду казати за всю армію, але там, зі свого досвіду, скажу, що військова психологія як поняття є, як розуміння, в якому напрямку рухатися є, але немає у нас основного, це немає людей, дійсно психологів. Я, хоча я перебуваю на посаді заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу, я не є психологом. Ніколи ним не був і ніколи не вважав, що я можу бути психологом. Но, але там, особливо, я ще раз кажу, я не вибирав там посаду, на яку мене поставити. Так і є, ну окей, буду на цій посаді там, виконувати завдання, ті, які потрібно виконувати, і окрім бойових завдань. Але щиро, психологів не вистачає дуже професійних психологів, які вміють працювати з людьми. Не вистачає мені, принаймні в моєму там, батальйоні і в нашій військовій частині не вистачає дуже. Це дійсно вони потрібні, дійсно вони повинні бути, але за браком просто от, реально професій, професійних психологів, на жаль, от така ситуація є. Їх немає. Класно, що немає війни, а з другого боку і і якось от, якби люди не забували, то але в мене таке відчуття є, що, що всі за, забили, чи забули, чи забили або забули. Ну, я не знаю. Якось добре, що до нас в Чинівці не прилітають ракети. Добре, що в нас немає обстрілів. Це все слава Богу, що тут люди живуть в безпеці, що діти можуть ходити в школу. Відбуваються повсякденні, буквально там їздять тролейбуси, є електроенергія, є вода. Але ж... Давайте не забувати, завдяки кому це все є, так, і завдяки чому, і, на жаль, завдяки якій ціні це все є. Навіть якщо ти знаходишся тут, ти все рівно головою там. Все рівно ти думаєш, як там твої хлопці, як обстановка на лінії зіткнення. Чи нічого не помінялося, все одно ти переживаєш, і ти там завжди на телефоні, тому що ми завжди, навіть коли там йдемо в офіційну відпустку, зобов'язуємось протягом одного дня у випадку необхідності прибути назад до військової частини. Тому відпочивати однозначно потрібно. І особливо зараз вже пройшло три роки, нашим військовим потрібен відпочинок однозначно, і це не повинен бути там відпочинок на. На п'ять днів чи 15 днів, чи на місяць я би казав би, що їх всіх треба відправити додому хоча б там на півроку. Ті мотивовані, які е, будуть працювати, вони повернуться через півроку назад. Люди, які звикли, на жаль, звикли до війни, вони впевнені, що там дай їм відпочити півроку, вони всі повернуться назад. Але через те, що там це такі виснаження є, ну от воно дійсно є. Та люди виснажені максимально. Тут навіть нема що говорити, тому що три роки перебувати там на війні це важко, навіть не, не будучи в окопах, ніде це просто важко бути постійно там під якимись артилерійськими обстрілами чи що. І виснажені вони максимально. Мені їх шкода дуже, і там намагаємося якось їх підтримати, як це вдається. Але ми всі розуміємо, що та, а заміни, то й немає. Ті, всі, ті, хто добровільно прийшли туди, оті хлопці, вони зараз відчувають себе кинутими. Тому що ну, ніхто ж не розраховував, по-перше, що це, це буде настільки довго, а по-друге, всі розраховували, що це буде все. Ну, ми разом, ми ж народ, ми ж українці. Ми сьогодні я йду. Добре, ти сьогодні не підеш, але ти підеш через рік. Підготуйся, потренуйся, купи собі щось там. Якісь, не знаю, спорядження, які ти хочеш там ночніка купи, тепловізора купиш, ще щось. Підготуйся, будь готовий до того, щоб ти мене там поміняєш через рік. Ну добре, через два роки. А зараз проходить третій рік, і ніхто нікого не міняє. І ніхто нікого вже і не хоче міняти. Всім же тут війна це основна війна, це з ТЦК, щоб їх не забрало ТЦК. А про тих хлопців не думаєш ніхто, хто тут. І вони це все розуміють, вони це все прекрасно розуміють, І вони всі, всі, що піхотинці, розуміють, що ми тут стоїмо до кінця. Ніхто там звідти. Ну є випадки, коли там хтось тікає, тікає за че, там відмовляється виконувати бойовий наказ, а в основному ті хлопці, які там добровольцями прийшли до з другому році, то вони всі, ну вони всі розуміють, чого вони тут, для чого вони тут. Ну і ніхто там не збирається звідти тікати. То, що вони виснажені максимально, це звичайно так. Мені їх, я ще раз кажу, повторюсь, дуже шкода тих хлопців. Не знаю, що зробити, як їх підтримати, Та, але це ну, реально важко. Якщо зараз ми всі розвернемось, йдемо додому і кажемо, що це не моя війна, ми ж розуміємо, до чого це все приведе. І вони це все всі прекрасно розуміють. Такі, ну, така безвихідь є. Як з ними боротися, я поняття не маю. Чи хотіли би там ті хлопці, які зараз на лінії, Зізнання, щоб їх поміняли, дуже би хотіло, максимально би хотіло, чи, чи їх поміняють. Ми всі розуміємо, що навряд чи ну, то така реальність на сьогоднішній день.